Я вже зібралася, у мене є буквально дві хвилинки з вами поспілкуватися. Е, у мене взагалі опускаються іноді руки, я е, в розпачі. І е, останні пару днів я рефлексую на тему свого Ютубу. Ну, в попередніх відео я вам казала, що у мене нема на меті виставляти щоденні відео. І я замислилася, е, по розвитку мого каналу, видно, що він не розвивається, він якийсь мертвий, да, у мене. Тобто немає приросту нових глядачів, немає е, багато переглядів, немає там лайків. У мене є база підписників, дякую вам за це, які мене дивляться регулярно, е, коментують. Тобто це, ну, скажімо, як я так думаю, можливо, там таких активних двадцять людей, можливо, дивляться регулярно там сто людей з тих півтори тисячі підписників, які у мене є. Іншим або не цікаво, або вже не цікаво, або YouTube їм не показує мої відео. І тому, звісно, ну, у мене таке, знаєте, типу, канал не розвивається. Ну, це канал не розвивається, це вже чотири роки. Як я його створила, і він не розвивається. Він розвивається в час по чайній ложки. Знаєте, в місяць, якщо три підписника нових під-, підписалося, то це вже добре. Знаєте, ну, ну ладно, не буду брехати, там двадцять вісім. двадцять вісім зараз підписників, у мене стрілочка вниз іде, що менше, ніж зазвичай. Ну, нехай там було, може, колись там тридцять-сорок в місяць, або там, коли якесь там, м, відео цікаве було, там... А, сто за місяць підписалося, але, звісно, вони потім відписуються. І я така, я не для підписників роблю, ну, не, не для розвитку, я не роблю, щоб у мене там дивилося багато людей. І я ось ці два дні, я така замислююсь, йоперсете, блін, <laughs> що таке? Я, я дивлюсь інших блогерів, я дивлюсь там якісь рекомендації, ну не хочеться мені нічого змінювати в моєму каналі. Ну і з назвою, так, можна було би гратися, можна було би щось експериментувати з форматами. Я, ну, буває таке, що на мене нападає е, прагнення розвинути свій канал, і я читаю рекомендації. І от останнє відео, це прям контрольний в голову, знаєте. Коротше, е, натрапила на хлопців, які, е, типу, навчимо вас робити відео. Я такі відео колись там давно дивилася, думаю, чому б і не навчитися на безкоштовних там якихось уроках. Звісно, що інвестувати, там, вкладати якісь гроші в свої хобі я поки що не збираюся, але хоча б безкоштовно пройду. Подивилася їхні рекомендації, зняла відео по їхніх рекомендаціях, виклала його. І у мене взагалі дев'ятнадцять переглядів. Це капець, один лайк за три дні. І я така думаю, блін, хочеться ото шваркнуть об стінку, знаєте, іноді телефон. Думаєш, нахрен я це роблю? От навіщо? Кому це потрібно?
Коротше, а справа в тому, що це YouTube Shorts, хто не бачив відео «Мій день», задиві... подивіться, будь ласка, бо я розумію, що YouTube вам його просто не показує, ви його не бачите, хоча б тим моїм улюбленим підписникам, які завжди мене дивляться, навіть мій чоловік його не бачив, і навіть коли я йому приказала зайди подивись, <laughs> він лайк забув поставити. Ну що за люди? <laughs> Ріднесенький, і той лайк не поставив, його пересете, а я його там з кращого ракурсу знімаю, щоб він гарний виглядав. Коротше. Я так засмутилася. Потім думаю, все, закриваю канал. Ну, не хочу, правда, у мене німецька, у мене є купа справ, які я хочу займатися. Останнім часом я <clears throat> перестала гортати соцмережі, почала слухати аудіокниги. І мене так захопило, і думаю, нафіга мені тут YouTube канал? Ну нафіга? Так, уже мені треба бігти, продовжимо з вами спілкуватися з машини. Ну, я така думаю, ну навіщо я цим займаюся? От правда. І е, почала рефлексувати на цю тему, чи закрити мені канал, чи не закрити. І що саме цікаве, е, поки я не знала відповіді на це питання, е, вирішила, е, я ж вам казала, що аудіокниги стала слухати, і послухала я книжку е, «Багатий тато, бідний тато». Нашумівша, да, їй вже двадцять п'ять років, а я її ще не, ні разу не читала, не слухала. Раніше аудіокниги я мало слухала, тому що вважала, що я люблю паперові читати, що я люблю сама читати, але я надивила класний канал, там, де дуже, ну, мені подобається, як надиктована аудіокнига, «Золота колекція», здається, українською. Ну, мені дуже сподобався цей канал. І я послухала у них, ем, е, послухала у них все ж таки цю книжку. І, е, звісно, я книжки не вмію читати, знаєте, прочитала і забула. Зазвичай я все, що е, йдеться в книжках, я намагаюся це впровадити в своє життя, е, примінити до себе якось. Ну і отак от зіштовхнулися два, е, дві сфери, да, це прочитана книжка і мій YouTube канал. І я оце думала, думала, і вчора все ж таки я прийшла е, до висновку, що я не можу жити без Ютуба, я не буду, я не хочу. Мені це подобається, це, е, мені подобається це не заради грошей, мені подобається це не заради там підписників, е, ну не знаю, я просто настільки, е, можливо, звикла, я довго тренувалась, да, там, довго намагалась себе вмовити, перешагнути цей крок сором'язливості. Я довго так наважувалась показувати своє життя, і врешті-решт я... Мені нравляться мої відео. Що саме цікаве, це я, я, я розумію, що це типу зазнайство якесь, да? Але мені нравиться канал мій, мені нравиться відео. Мені здається, я іноді ділюсь такими речами, щоб наштовхнути дівчат, жінок інших на висновки про своє життя і, можливо, зробити щось ой-ой-ой, корисне в цьому житті, а, поміняти щось. Ух ти, яка машина, я вам не можу показати. Ржава вся, типу жука, їй, мабуть, років сто. <laughs> Коротше, вибачте. Е, я свій канал, знаєте, за, зараз же мільйон експертів, і я свій канал, е, коли створювала, я спочатку хотіла ділитися тим, що я знаю, е, з метою, ну, поділитися корисною інформацією, навчити когось чомусь. А потім зрозуміла, що треба бути дійсно професіоналом, експертом в якійсь темі, щоб вчити когось. Тобто я не можу сказати вам, ідіть і зробіть то-то і то-то. Я не можу сказати е- ці п'ять кроків, там, топ десять речей, які змінять ваше життя, ще якісь там, ну, знаєте, такі вірусні заголовки кліпати або там. Тому що, а, тому що я не можу, я не хочу брати відповідальність за те, чого не знаю. І я вирішила вести все-таки свій канал як від першого лиця. Тобто я, я пробую в цьому житті те, що я пробую, да, якісь там, і цим ділюся. Я вам розказую свої думки, як я до цієї там думки дійшла, як я там то роблю, як я то. Звісно, воно в мене все недосконале, але ж життя у мене також недосконале, правда ж? І е, е, я вам показую реальність, яка вона є насправді у мене. І мені дуже подобається те, що я, е, що я приближаюсь до того життя, наближуюсь, да? От в своєму відео я наближуюсь до того життя, яке б я хотіла жити. Тобто я хочу його, і я його, е, до нього йду. І це, ну, мені так взагалі здається, що для мене це мега корисно. Тобто я дивлюсь на себе, аналізую. І тому я не, я, я не зможу жити без Ютуба, мені це подобається на даному етапі. Я вже думала змінити назву канала, я вже думала поміняти площадку навіть, да? Можливо, там Інстаграм, можливо, там тренди, можливо, ще кудись піти. А, але мені подобається Ютуб зі всіма його тараканами, авторськими правами і всякою прочою складно, складною штуковиною. Мені подобається назва мого каналу. Воно, ну, мені здається, воно е, показує, назва мого каналу показує те, що я і хочу показати. Мені здається, я не можу бути схожою на всіх решту, хочеться бути унікальною. Коротше, і оце отак от. І знову я приходжу до того висновку, що я не буду закривати канал, я не буду нічого а, робити такого, але ну, міняти щось треба, бо тисяча підписників за чотири роки, ну, мені здається, то вже навіть не соромно, це смішно просто. Мені писали коментарі щодо того, де я там які помилки роблю як блогер. Мені казали, що там, можливо, у мене там не динамічне відео, можливо, відео там звук поганий, якість світла погана. Так, але я свій канал веду в тих умовах, в яких у мене виходить. Я не зможу зараз зайнятися сценарієм, постановкою світла, і мені здається, мій канал втратить сенс. Тому, коротше, я точно щось буду змінювати в ньому. Можливо, ну, відео щодня точно не буду завантажувати. Можливо, два-три рази на, на тиждень буду зараз планувати собі. Оберу якийсь один формат, щоб вам було зрозуміліше. Можливо, буду м- звертатися до дівчат про допомогу щодо просування, тому що е, все ж таки я хочу канал цей вести, і я хочу мати з нього прибуток. І ще, крім того, що я ж послухала книжку «Багатий тато, бідний тато», я останні дві глави, я їх переслухувала декілька разів, конспектувала, розмислювала на цю тему. Тобто я не можу просто так взяти і почитати книжку і забути. Мені треба щось з цим робити, і я виписала собі план до розвитку. І мені дуже сподобалось, ну, зрозуміло, да, що е, дівчина, яка хоче в сорок років стати багатою мамою, ну, да, я ж про себе кажу, для своїх дітей, можливо, для когось це і смішно звучить, коли вона біженець в Німеччині сидить своєю жопою на соціальних виплатах, на е, податках бідні, бідних німців, і тут щось розказує про статки, про багатство. Е, так, ну, але, але ніщо не забороняє мені розвиватися, і я буду це робити. І ділюся з вами, хоча многі, багато хто каже, типа, щастя любить тишу, не розказуй про свої плани. Слухайте, я, я вважаю, що ніщо зовні не може впливати на наше життя так, як ми зсередині. Якщо я передумаю і складу лапки, то це буде моя провина, а не того, що хтось там мені позаздрив. Тому я не боюся цього, не боюся, що ви мене засмієте. Для мене дійсно дуже таке щепетільне е, щепетільне, таке делікатне, коли ви мене критикуєте щодо виховання дітей, от там я відчуваю відповідальність, там я не хотіла би помилятися. То в планах розвитку у мене немає іншого виходу, як пробувати, тому що або, або ти пробуєш, або ти все життя сидиш <laughs> на соціальних виплатах. А мені не подобається сидіти на соціальних виплатах через те, що я почуваю себе винною, я ненавиджу це чувство, коли я комусь щось винна. Ось, так що, я до чого казала? Я вирішила піти в мережевний маркетинг. Не знаю, чи піду, чи ні, але думки у мене такі з'явилися. Тож слідкуйте в наступних відео, коли вони там будуть виходити, ще не знаю, чи пішла я, чи не пішла, але я вирішила вчитися, і вчитися є можливість зараз тільки от у мережевному маркетингу. Кудись піти в інше місце я не можу через наявність дітей, тому, тому звісно, будемо йти, можливо, в Amway, можливо, в ел ер, куди-небудь підемо. Якщо ви зі мною, то да, <laughs> дуже, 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 я буду дуже рада, якщо ви будете ділитися моїми відео, коментувати і ставити вподобайки. <laughs> Всім пока!